Ці патики на сніданок їм. Пригощайтесь. Це ваш обід.
Так, і на вечерю сіно. Смачного вам.
Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Друзі, це, звісно, жарт, але у кожному жарті, як ми знаємо, є доля правди. Тобто, коли я купляв перших свинок своїх на ринку, взагалі інформацією я не володів. Ну так, мінімум. Коли запитавши продавців, що їдять свині, що ваші свинки їдять, мені сказали все, що дасте, то їдять. Я запитав, що навіть дрова? Мені сказали, посидять три дня голодні, будуть і каміння гризти. Сьогодні, пораючись коло наших свинок, мені прийшла у голову така ідея. Тобто записати відео, чим же ми годуємо наших свинок, тобто білих. Всі ми, друзі, знаємо, що колись то було колись. Є, друзі, два способи відгодівлі, тобто народний і хімією. Жартую, біодобавками. Так як годують курчат, кроликів і тому подібне. Розглянемо перший метод народний. Що входить до народного? Колись здебільшого варили, так скажемо, по-народному чир. Тобто ячмінь, кукурудза, пшениця, це переварювалось у казані такому, у баняку, так скажемо, і давалось свинкам. Ну, хтось варив картоплю, хтось давав сирою. Ну, такий спосіб, ну і тримали, звісно, корови або кози, які давали молоко. Молоко відварювали на сир, залишалась така сироватка. Цю сироватку дзер, так скажемо по-простому, давали свинкам так в переміжку з їдою. Ну і свинки виростали до певного періоду і до певної ваги. Ну і ми розуміємо, що час на місці не стоїть, тобто завжди є прогрес, тому появились, так скажемо, біодобавки. Появились інші, інші види свиней, тобто виводять нові породи, все новіші. Ну і, ясне діло, появляються більш економні біодобавки. Хтось годує біодобавками, хтось годує домашніми кормами. І той спосіб, і той спосіб є досить ефективним і досить добрим. Но кожен вибирає для себе індивідуально, яку вибрати програму. У наших в'єтнамців одна програма, а у білих трошки інша. Так як корови не маємо, то ми вибрали другий спосіб. В умовах, тримаючи двоє-троє свинок для себе, можна, друзі, варити і годувати самим вареним. Ну, коли ви тримаєте більше, там, наприклад, до десяти, там десять штук, п'ять-десять штук для бізнесу, для великих масштабів, тоді з варивом тут потрібно зав'язувати. Тобто е, рухатися в ногу з прогресом.
Що я маю на увазі, друзі, в ногу з прогресом? Е, тобто суха відгодівля. Тобто ячмінь, кукурудза, пшениця, все мелене в сухому вигляді. Вода повинна бути в них постійно, так як вони трошки їдять, трошки йдуть, запивають, трошки їдять, трошки йдуть, запивають. Е, запивають вони для того, щоб краще відбувалися обмін речовин. Ну, понятно, воно сухе, їх давить і краще відбувається обмін речовин. Тобто це є, так скажемо, новітнішим е, способом, тому що, ну, набагато комфортніше, коли ви тримаєте бага-, великі об'єми там свиней, там вже неважно, яка, неважно яке кількість свиней, просто ви взяли з мішка, перемішали, хтось має змішувач, і виходить, перемішавши день на два, а то й на тиждень. І тому сухе розсипали, і вони собі там під'їдають. Що касається, друзі, біодобавок, так тут, е, тут ніхто не поспорить, якщо ви не маєте корови або кози, ну тобто ви не маєте там молока, там з ки-, з кислого молока або сироватки після сиру, тоді вам прийдеться звернутися до біодобавок. Тобто народний варений чир, там, картопля, можна в сирому виді, тобто картопля, бурак, в літі там якісь гарбузи. І теперішня сухі корма, тобто ячмінь, кукурудза, пшениця, добавками йдуть соя, макух, ну і біодобавки там уже, хто які вибирає, які премікси там чи Б М В Д собі вибере, це вже на його розсуд. Ну і зараз, друзі, досить популярним стало годувати, давати як добавку горох. Я не практикував ще горохом, тому що, ну, горох співвідношення ціна не є дешева, плюс його такими об'ємами великими особо достати немає де. Ну, горох ще в будущому трошки, ще в будущому попробуємо, то не проблема. Тому ми годуємо як? Ячмінь, пшениця, кукурудза, ну і купуємо, як купуємо білим свинкам нашим. сто п'ятдесят кілограм свинок ми женемо, скажімо так, предстарт, старт, гровер, ну і там уже фініш, то вже рахується там після п'ятдесят кілограм, даємо просто добавку. Тобто потрошка, тому що вони їсти не хочуть, вигортають сухе. Ну і ясне діло, що потрібно їм, е, трошки підсипати, тому що вони вигортають і не хочуть їсти. Ну, є результат, так скажемо. Тобто за один рік така свинка сміло виросте у вас двісті кілограм. Когось двісті плюс, когось там двісті, но менше двісті вона не виростає. Це є гарний спосіб відгодівлі, по теперішньому, так скажемо.
Друзі, поділився я з вами нашим секретом відгодівлі, тобто він не є зараз секретом, всім все зараз доступно, ну, любі, люба інформація зараз для всіх доступна. Це не є щось новим, але ми годуємо таким методом. Тобто сухе ячмінь, кукурудза, пшениця, добавкою до п'ятдесят кілограм, так як такі свинки, йде старт, предстарт, ну, фі-, гровер, ну і фініш, то вже виходить, просто чуть-чуть додаємо для запаху, щоб вони їли. Ну і за рік часу дійсно ця свинка виростає, так як я вже сказав. Друзі, вони вже починають шуміти, бо то вечір у нас. Е, Друзі, буду радий вашій підписоці. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.